З нами вже на прямому зв'язку політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, всі ми в однакових обставинах і умовах, майже по всім українським регіонам, чи по більшості все ж таки були випущені сьогодні ракети. То як ви гадаєте, чи довго ще Путін буде підштовхувати західний світ, зокрема і американців, для того, аби вони врешті-решт, щоб в них терпець увірвався, тому що в українців він увірвався вже давним-давно?
Ну, дивіться, якщо рахувати, дивитися, за що надавалося статус спонсора тероризму іншим країнам, то звичайно, що путінська Росія вже перевиконала ці критерії у разів 10, якщо не в 20, так? Тому всі підстави для надання вже давно існують. Тут питання тільки політичної волі Сполучених Штатів Америки.
Так, ну і сьогодні має відбутися нетривіальна подія. Близько 14 кораблів із 218 запланованих можуть, попередньо ми кажемо, можуть пройти за зерновою угодою, тобто вийти із українських портів в Одесі. І це при тому, пане Тарасе, що ми знаємо, що Російська Федерація оголосила, що вони особисто виходять із зернової угоди. Дуже схоже на те, що і ООН, і тим паче Туреччина вирішили, що ну не хочеш ти брати участь, не бери, ми без тебе все зробимо. Як ви гадаєте, які будуть наслідки? Чи пройдуть наші чи іноземні кораблі спокійно пропрацьованим маршрутом?
Дивіться, в перекладі з дипломатичної мови, те, що було сказано вчора, що досягли домовленості Україна, Туреччина і ООН, це означає, що Туреччина бере під охорону в дійсності всі конвої, які є. Тобто це те про те, що з самого початку говорили, що потрібні міжнародні конвої і краще під егідою НАТО. Враховуючи те, що Туреччина є країною НАТО, можна сказати, що фактично це і є міжнародний конвой, тільки він не називається так. І можна привітати вже Одесу, так, і принаймні акваторію Чорного моря в Одеській області, вони вже вступили в НАТО. Ну, так воно і є, так воно і є, фактично, тому що я не думаю, що Путін ризикне атакувати кораблі НАТО і Туреччини. Чому? Тому що у Туреччини ж є один ще козир, про який часто всі забувають. Вони ж можуть згадати, що, наприклад, прохід російської нафти, приблизно третина, яка йде через Новоросійськ, це може виявитись дуже небезпечно з точки зору екології. Так, і раптом може зупинитися це, а Туреччина це може зробити.
Тобто є економічний важіль, і плюс, звичайно, що впливає удар по Севастополю. Дивіться, те, що ми не оцінюємо десь, що відбулося. Відбулося удар по скрепах. По таких скрепах, про які це співмірно з Кримським мостом, це співмірно з ударом по Москві майже. Чому? Тому, ну, там, у них же там город русской славы, там в лапках і так далі. Тобто в бухті Севастополя був здійснений удар, до речі, ще невідомо чим. Раптом у українців, чи власне є розробка надводних дронів, які змогли проникнути в бухту Севастополя, яка є дуже охоронюваною, так, ще з радянських часів, і все ж таки пошкодили деякі кораблі. Кораблі, і тут питання в тому, а через яке Росія тепер взагалі вивести кораблі з бухти Севастополя? Якщо в бухті Севастополя змогли дістати, то а що станеться, якщо це буде у відкритому морі?
Угу.
Суто теоретично, а вони можуть оголосити військове навчання в цих регіонах. Але тут питання буде, а що буде, якщо Туреччина їх проігнорує? А Туреччина може проігнорувати, судячи з усього те, що є, вони скажуть, ну, добре, а ми і не побачили там ніяких кораблів і ніяких стрільб. Тобто сталося розворот, Захід починає більш активно діяти, і слава Богу. А українські спецслужби, знаєте, як СБУ повісили на своїй сторінці «It's бавовна тайм», і злили все ж таки в інтернет саме відео, як надводні дрони курсують фактично в бухті Севастополя. Ми бачимо, якщо подивитися це відео, ми бачимо, що є обриси військових кораблів. Це показує, що ви вже не захищені ніде. Більш того, не факт, що ви захищені в будь-якій частині Чорного моря. І це дуже впливає, в тому числі на поведінку кораблів. Добре, ви зараз теоретично оголосите ці зонами навчання. Но для того, щоб зони навчання там стрільбу проводити, треба виводити кораблі. А що з ними? А раптом з ними щось станеться нове в відкритому морі. Судячи з того, що ми бачимо, те, що є аналіз, атака була здійснена, якщо говорити про Севастополь, здійснена в тому числі застосуванням безпілотників, які теж, до речі, баражуючих, скоріше, безпілотників, які теж невідомо яких систем були, чого виробництва і так далі. Тобто ми тут вже бачимо, що Росія втрачає останні важелі тиску і на Європу, і на західний світ. У них немає важелю енергетичного.
Більш того, ціни на газ в Європі вже впали після того, як підірвали північні потоки. Європа вже не знає, куди дівати той газ, який вже їм навезли, і ціни падають. Нафтове ембарго буде з 4 грудня. Ядерний шантаж не працює, бо представники Держдепу ясно і чітко сказали, що застосування будь-якої ядерної зброї, будь-якої потужності, а вони планували таке більш не тактичними спочатку починати ракетами, а, наприклад, ядерна зброя, яка є в снарядах. Ну, принаймні, в Радянському Союзі такі проекти існували. В 60-х роках вони були такі проекти, що обстрілювати ядерними снарядами з гармат. Плюс ще попередили після того, для тих, хто не зрозумів, що застосування так званої брудної ядерної зброї це теж є атакою на Україну. Для того, щоб для тих, хто зовсім не зрозумів, на території Румунії вже розгорнута 101-ша дивізія американська, яка востаннє в Європі була 80 років тому, коли була висадка в Нормандії союзників. Причому за дивним збігом обставин американські телекомпанії показали, що вона там є, натякнули, що готові застосуватися, і знову таки за дивним збігом обставин вони облетіли фактично кордон України і Румунії. А Румунія – це не найкоротший шлях для застосування саме американських сил в Україні.
Пане Тарасе, тут, власне, перспектива реакції. Один з відставних генералів Сполучених Штатів Америки Бен Ходжес в коментарі сказав про один з можливих розвитків подій наступним чином. Якщо Росія застосує хімічну, ядерну, брудну ядерну, будь-яку агресивну іншу зброю щодо України, то Сполучені Штати Америки відповідатимуть, але відповідатимуть не ударом по Росії, а ударом по російських військах в Україні. То чи не вийде так, що Україна зазнає подвійного удару? По суті, це наша земля і руйнування, зараження, там, залежно від того, чим стрілятиме Америка, нас чекає вочевидь.
Ну, дивіться, їх вже попередили, попередив не тільки Бен Ходжес. Були заяви ще пана Петреуса, це колишній голова ЦРУ, він, в принципі, підтвердив, що буде знищено Чорноморський флот і всі кораблі, які знаходяться в Чорноморському регіоні Російської Федерації, всі військові цілі, які знаходяться на території України, не виключено, йдеться в тому числі про Білорусь.
Ось, а і той самий пан Петреус на минулому тижні взагалі не виключив, що можлива операція країн-союзників, не всіх країн НАТО, але країн-союзників в Україні. До цього ми взагалі цього не чули від слова зовсім. А під союзниками мається на увазі, скоріш за все, як мінімум дві країни – це Сполучені Штати Америки, ну і Велика Британія. Тому їх чітко, ясно попередили, і це в дійсності дуже добре. Це те, що говорить, що Україна вже інтегрується в НАТО. Тобто ядерну парасольку над нами вже фактично розгорнули. І це дуже добре.
З Росії надходить інформація від їх ліберальних медіа про те, що до 24-го року, коли буде відбуватися виборча кампанія в Росії, вже почали готувати Володимира Путіна, вже збирається політичний штаб, який розроблятиме йому політичну програму, новий політичний імідж, який, як кажуть, в основному буде сконцентровуватися на противазі Заходу. По-перше, виникає логічне запитання, а що після стількох років, десятиліть навіть, чому років, при владі в Росії можуть раптом статись якісь вибори? В них же ж там просто продлівать будете, як в анекдоті, знаєте, з президентським сроком. А по-друге, чи не зарано збираються довкола цього питання, враховуючи військові реалії?
Ну, знаєте, в таких випадках мені пригадується такий старий ще анекдот з галузі лікарняного чорного гумору. Це коли сидить пацієнт перед лікарем, лікар роздивляється його рентгенівські знімки і запитує: скажіть, будь ласка, шановний, а скільки вам років? Той сказав: скоро виповниться 53. Я скажу: ой, які ми оптимісти там, да? От і в даному випадку так саме, да? Ти доживи спочатку до 24-го року для того, щоб так говорити. Що стосується виборів, давайте будемо відверті. Там, звичайно, виборів вже не буде. Росія після нашої перемоги, Росія буде все ж таки все більше перетворюватись саме або на Радянський Союз сталінського зразку, або аналог це Північної Кореї. Тобто ніяких там виборів не буде. Ну, суто формальний інститут, як завжди, теоретично буде, але щось у мене такі підозри, що це, якщо і буде, то це не буде Путін.
Угу. Ну і вихідними сталася подія в Молдові. Там пройшли мітинги в понад 10 містах. Партія проросійського політика Додона організувала ці протести. Чи можемо ми стверджувати, що Росія намагається, не впоравшись з невеликою, начебто порівняно з самою Росією, Україною, хитати порядки в ще меншій Молдові?
Ну, там в дійсності ситуація більш небезпечна, враховуючи на наявність контингенту у Придністров'ї. Тоді ж пам'ятаєте, що навесні розглядалися все ж таки варіанти, що вони можуть здійснити атаку не на Україну, тому що розуміють, що їх просто буде знищено. А от на Молдову захопити Молдову цілком можливо, а це вже буде більш небезпечно для України. Ну, дивіться, тут все залежить від поведінки, в першу чергу, керівництва Молдови, яке нарешті повинно ухвалити непросте, але мужнє рішення, яке полягає в наступному: попросити українське військо знищити угруповання російських військ у Придністров'ї, тому що це вигідно і нам, тому що у нас багато в тилу знаходиться багато, ну, є небезпека атаки з Придністров'я, і багато військ тримається саме в Одеській області. А Молдова могла б нарешті вирішити питання з цією п'ятою колоною раз і назавжди, бо Росія буде їх хитати, тому що країна не дуже велика, і застосувати той ресурс, який є у Російській Федерації, і у них достатньо ресурсу для того, щоб розхитати таку країну. Ну, принаймні, просто викупити, контролювати ЗМІ, фінансувати ці протести. У ресурсів у них достатньо. Ну, плюс не будемо забувати знову цей анклав, який знаходиться в Придністров'ї, звідти можна навести людей, звідти можна навести ФСБшників, які будуть допомагати у так званій цієї опозиції знищувати Санду.
Ну і ще про дві сусідніх до Росії країни, про Вірменію та Казахстан два слова. Вони, за твердженнями економічних видань, допомагають Росії уникнути санкцій, але через досить екзотичний спосіб. Росія через ці дві країни нарощує імпорт побутової техніки, яку розбирає у себе. Це холодильники, пральні машини, гіроскутери, там, електробайки і так далі. Дістає з цієї техніки чіпи, які використовує для виготовлення військової техніки. Чи є спосіб повпливати на цю просту схему?
Ну, я думаю, що є можливість. Ну, принаймні, Казахстан, от щодо Казахстану, я думаю, що вони будуть більш жорсткі методи застосовувати, якщо знайдуть, тому що Токаєв буквально десь 1,5-2 місяці тому заявив, що він приєднується до моніторингу західних країн, щоб уникнути використання території Казахстану для саме таких операцій. Щодо Вірменії, тут більше питань буде, чи наскільки Вірменія себе буде поводити, і чи взагалі не причетна Вірменія, в тому числі до транспортування шахідів, які знаходяться, раптом з'являються в Росії, там, да, тому що у них є спільний кордон з Іраном. Тобто Вірменія повністю, вона намагається, звичайно, використовувати в тому числі західні структури в якості гарантування їхньої безпеки, але ми бачимо там активність в тому числі Ірану. Іран буквально 2 тижні тому зробив заяву, яку ніколи не робив, яку можна інтерпретувати таким чином, що Іран теж може стати гарантом безпеки саме Вірменії. І це теж дуже небезпечні кроки. І я не виключаю, що саме через Вірменію можливо, і теж через Казахстан теоретично можливо. Тут питання в тому, як ми розглядаємо імовірність реакції. Ну, в Казахстан, я думаю, буде реагувати, ну, теоретично, якщо з'являться ті факти, скоріш за все відреагує. А щодо реакції саме Вірменії, поки що є питання.
Будемо чекати. Пане Тарасе, дякуємо за коментарі. Політолог Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку цієї миті.